Державний навчальний заклад Корсунь-Шевченківський професійний ліцей є професійно-технічним навчальним закладом другого атестаційного рівня, що забезпечує реалізацію права громадян на здобуття професійно-технічної та повної загальної середньої освіти. Ліцей здійснює первинну професійну підготовку робітників високого рівня кваліфікації, як правило, з числа випускників загальноосвітніх навчальних закладів на основі базової чи повної загальної середньої освіти, а також перепідготовку робітників, професійно-технічне навчання, підвищення кваліфікації робітників. Для здійснення і забезпечення навчально-виробничого процесу ліцей має два навчальних корпуса, в яких обладнані сорок один навчальний кабінет, три гуртожитки, дев'ять лабораторій, шість майстерень, дві їдальні, два спортивні зали, дві бібліотеки, дві актові зали. Ліцей сьогодні – це устатковані сучасними засобами навчання кабінети, лабораторії та майстерні. Це креативні педагоги та успішні здобувачі освіти. Первинна професійна підготовка здійснюється за професіями: електромонтер з ремонту та обслуговування електроустаткування, слюсар з паливної апаратури, водій автотранспортних засобів категорія С. На базі закладу освіти успішно функціонує навчально-практичний центр, який забезпечений новітнім сучасним навчально-виробничим обладнанням. Підготовка здобувачів освіти у освітньому процесі здійснюється за інноваційними технологіями. Здобувачі освіти відпрацьовують уміння та навички на сучасному електроустаткуванні та мають підвищену зацікавленість у фаховому зростанні. В навчально-практичному центрі за професією електромонтер з ремонту та обслуговування електроустаткування проводиться стажування на третій, четвертий кваліфікаційний розряд. Тракторист-машиніст сільськогосподарського виробництва, категорія А один, А два, слюсар з ремонту сільськогосподарських машин та устаткування, водій автотранспортних засобів категорія С. Перепідготовку робітників, професійно-технічне навчання здійснюємо з професії водій автотранспортних засобів категорія С, тракторист-машиніст сільськогосподарського виробництва категорія А один, підвищення кваліфікації робітників з професії тракторист-машиніст сільськогосподарського виробництва категорія А один, А два, Б один, Б два, Б три. Професії кухар-кондитер, кухар-офіціант здійснюються за видами підготовки. Первинна професійна підготовка, перепідготовка робітників, Професійно-технічне навчання, підвищення кваліфікації робітників. За багаторічну діяльність навчальний заклад змінював назву, але неодмінною лишалася вимога забезпечення промислових підприємств, галузі сільського господарства, закладів сфери послуг, торгівлі і громадського харчування висококваліфікованими робітниками. Нині це один із найпотужніших та перспективних закладів професійної освіти регіону, матеріально-технічна база якого забезпечує організацію освітнього процесу та повною мірою забезпечує необхідні умови для підготовки кваліфікованих робітників.